Пока есть лето благоприятное, пока есть время благодатное, пока есть лето благоприятное, пока есть время, пока есть время. Скоро, очень скоро будет осень, пусть от серпы он поля покосит, соберут житницу колосья, ну а плевелы в огонь отбросят. Соберут житницу колосья, ну а плевелы в огонь отбросят. Скоро, очень скоро будет жатва, и если не сегодня, значит завтра. Соберут житницу колосья, ну а плевелы в огонь отбросят. Соберут житницу колосья, ну а плевелы в огонь отбросят. Да будут чресла наши припоясаны, сердца и мысли пусть будут ясными, светильники всегда горящими, а наши души животворящими. Да будут чресла наши припоясаны, сердца и мысли пусть будут ясными, светильники всегда горящими, а наши души животворящими. Скоро, очень скоро будет жатва, если не сегодня, значит завтра. Будет подведение итога, и тогда расспросят нас о многом. Будет подведение итога, и тогда расспросят нас о многом. Да будут чресла наши припоясаны, сердца и мысли пусть будут ясными, светильники всегда горящими, а наши души животворящими. Да будут чресла наши припоясаны, сердца и мысли пусть будут ясными, светильники всегда горящими, а наши души животворящими. Пока есть лето Благоприятное, пока есть время, благодатное, пока есть лето, благоприятное, пока есть время, пока есть время. В городе тихая осень, первые дни октября, клен, когда листья сбросил, и стала другой земля. Оделась она царицей всего на несколько дней, но как просветлели лица у проходящих людей. Осень, красивую осень, Бог подарил земле. Осень, красивую осень, я попросил себе. Осень, красивую осень, Бог подарил земле. Осень, красивую осень, я попросил себе. Он как одевает лилию, цветущую несколько дней, что Соломон великий меркнет при славе своей, но верный одел Бог лучше праведной жизни своей, чтоб просветлели души рядом идущих людей. Осень, красивую осень, Бог подарил земле. Осень, красивую осень, я попросил себе. Осень, красивую осень, Бог подарил земле. Осень, красивую осень, я попросил себе.
Святим Духом підкріпи. Ми дякуємо тобі за все, за сонце, небо, зорі ясні. Ісус, ти все створив для нас, що нам дає життя прекрасне. Ми дякуємо тобі за хрест, за вічний дім у небі ясні. Нехай тобі звучить хвала, і пісня наша хай не згасне. Спасе, як в житті чудово, дякувати за все тобі завжди. Дякую за хліб, за хліб насущний, дякую за мир в краю моїм, дякую за милість, що до мене у свій час ти проявив. Ми дякуємо тобі за все, за сонце, небо, зорі ясні. Ісус, ти все створив для нас, що нам дає життя прекрасне. Ми дякуємо тобі за хрест, за вічний дім у небі ясні. Нехай тобі звучить хвала, і пісня наша хай не згасне.
Склонялись нивы под солнечным лучом. Жнецы народ счастливый, шли каждый со снопом. Жнецы народ счастливый, шли каждый со снопом. Больной глядел уныло из дома своего. Я слаб труду не силы для дела твоего. Я слаб труду не силы для дела твоего. Но к ночи путник дальний пришел к дверям его.
Стакан с водой кристальной он вынес для него. Стакан с водой кристальной он вынес для него. Когда же освеженный тот путник вдаль ушел, он сноп позолоченный в своих дверях нашел. Он сноп позолоченный в своих дверях нашел. И Богу со слезами сказал он сноп один: принес я, но не мною, он связан властелин. Принес я, но не мною, он связан властелин. Воды во имя Бога прохожему я дал. На утро у порога сноп этот увидал. На утро у порога сноп этот увидал. И слово утешение услышал он за твой поступок награждение, оставлен сноп живой. Поступок награждение оставлен сноп живой. И если кто, страдая, не в силах жать поля, тот скорбным помогая найдет свой сноп в дверях. Тот скорбным помогая найдет свой сноп в дверях.
Я вижу Иисуса в славе и силе, и ярче, чем от солнца свет, сияние. Я вижу Иисуса, слава я облеченный, Он вошел, и ризы его наполнили храм. И Божий народ взывает святый, творят ангелы святы, все творение славит святый, святый наш Господь. Он будь превознесен, ангел святой, слава и сила, величие и честь Богу вовек. Ты тот, кто был, есть и грядет. Я вижу и я вижу и славе, славе и ярче, чем от солнца свет, сияние его. Я вижу и я вижу и слава я, слава я, Он вошел, и ризы его наполнили храм. И Божий народ взывает святый, творят ангелы святы, все творение славит святый, святый наш Господь. Он будь превознесен, ангел святой, слава и сила, величие и честь Богу вовек. Ты тот, кто был, есть и грядет. О, будь превознесен, ангел святой, слава и сила, величие и честь Богу вовек. Ты тот, кто был, есть и грядет. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О, будь превознесен, Агнец святой, слава и сила, величие, о, будь превознесен, Агнец святой, слава и сила, величие, о, будь превознесен, Агнец святой, слава и сила, величие, о, будь превознесен, Агнец святой, слава и сила, величие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О, будь превознесен, Агнец святой, слава и сила, величие и честь Богу вовек, Ты тот, кто был, есть и грядет. О, будь превознесен, Агнец святой, слава и сила, величие и честь Богу вовек, Ты тот, кто был, есть и грядет.
Вы только диджей.
Слава Богу нашому, Господь подарував нам сьогодні зустріч. І знаєте, одне слово, яке сьогодні так положилось мені, лягло на серце. Я хочу його поділитися з вами, і далі будуть браття ділитися Словом Божим, далі буде спів, далі ми будемо радуватися Господом, возвеличувати ім'я Господнє. І ви знаєте, те, що брат розказував за картоплю на зиму, це ми вирішили такий провести експеримент. А ну, ота, що остається, вона росте. А ну, посадимо, а ну чи виросте? Експеримент не пройшов. Почему-то.
Бо всякій речі під небом є своя пора і свій час. І ви знаєте, є пора сіять і є пора жать. І ви знаєте, кожен з нас думає, правда, ще я вспію привести своє життя в порядок, поки Христос прийде. Особливо думають ті, хто, знаєте, трошки десь щось не так із Христом. Я вспію. Знаєте, чому я так кажу? Я такий. Коли мені жінка казала, коли я курив, знаєте, ходив в світі, жінка мені казала, оставте, да? А я сказав все з понеділка. І дванадцять років було скільки понеділок? Понеділків? дванадцять років було багато понеділків.
шістсот.
Але вони продовжувались і продовжувались і продовжувались. Якщо ти думаєш, я завтра начну життя по-новому, ніколи в тебе завтра може не настати. Якщо ти не скажеш сьогодні. Боже святий, я сьогодні, я буду спотикатися, я буду падати, але я буду йти за тобою. Але знаєте, одна річ, на кого Бог дивиться. От, знаєте, на які плоди Бог дивиться. Часто людина в надмінні горда, високомірна, вона так себе веде, знаєте, і багато людей завідують цій людині, що вона так може так свободно себе вести, знаєте, вона всіх розставить на місце. Інтересно, любить Господь таких чи не любить, я не знаю. Ну, зараз ми подивимося в Писанні, що Господь каже, що Писання каже. І знаєте, сьогодні, я думаю, на це місце прийшли не такі люди, сьогодні прийшли на це місце люди скромні, тихі, смиренні, серцем, правда, на яких Бог призирає, на яких Господь дивиться, які, знаєте, які не шукають свого, а шукають Божого і на славу Божу. І знаєте, якщо ми будемо тільки шукати свого, ми ошибемося. Ми помилимося так, що, і ви знаєте, ми можемо помилитися так, що і не встати. Багато із нас дуже багато читає різних книжок, це дуже хорошо. Багато з нас дуже має велике знання, це дуже прекрасно. Але я вам можу сказати, одне треба ще щось. До всього цього треба ще знати Його. Його треба мати в серці своєму. Перебувати в ньому і щоб він перебував в нас. Якщо ви задасте запитання, як це, то я вас, знаєте, відкомандірую до Ісуса Христа. Ідіть у Його і спрашуйте. Знаєте, це не об'ясняється словом, це приймається вірою.
Бо це об'яснить словом, я думаю, який би мудрець не стояв тут, і він може вам буде, буде п'ять часов об'ясняти, він, е, знаєте, це буде напрасно. Бо є речі в Біблії, які не приймаються. Знаєте, отак. Я помацав і повірив. А є речі в Біблії, які приймаються тільки вірою. І є написано, п'ятдесят сьомий розділ книги пророка Ісаї. І є п'ятнадцятий вірш, такий прекрасніший. Далі з чотирнадцятого вірша. І він каже: будуйте дорогу, будуйте дорогу, почистьте дорогу, зберіть перешкоди з дороги народу мого. Бо так промовляє високий, піднесений, повіки живущий святий його імення. Пробуваю, пробуваю я на височині та в святині, і зламаним та упокореним, щоб оживляти духа скромних, щоб оживляти серця згноблених.
Пшеница и плевелы, так мало времени осталось вместе вам расти. Бог видит ваши сердца, ваши пути, ничего не скрыть, настанет час вас отделить. Приготовил палач свои грозди, режет нож виноградные грозди, и ручьем потекла из ладони кровь. Там на Голгофе, пред толпою людей, Божий Сын небо к Богу взывает.
Да пребудет воля Твоя, Боже, воля Твоя.
В этот день, страшный день, услышь меня.
Я проливаю за них в этих муках кровь свою, кровь свою.
Пшеница и плевелы, так мало времени. Вот Божий серп пожнет поля. От страха вздрогнет земля, эта земля. Час суда придет, когда Господь с небес грядет. Бог отделит пшеницу от плевел, и спасен будет тот, кто доверил свое сердце Христу на пути земном. Кто жил беспечно, тот зажжется огнем. Стать зерном, чтобы с Богом быть вечно.
Да пребудет воля Твоя, Боже, воля Твоя.
В этот день, страшный день, услышь меня.
Я проливаю за них в этих муках кровь свою, кровь свою.
Поклониться Господу. Поклониться так, як от сьогодні тут співали ці пісні. Давайте ми йому скажемо Алілуя. Давайте ми йому скажемо слава. Давайте ми його просто подякуємо. Скажемо: благодарим Тебя, Господь, що наші імена записані на дланях Твоїх. Благодарим Тебе, Господь, що Твоя кров іскупляє нас. Благодарим Тебе, Господь, за ті доми, за ті прекрасні вулиці, які приготовив для своїх святих там в небесах. Благодарим Тебе, Господь, що ми Твій народ, що ми Твоя паства, що Ти питаєш нас, що Ти ведеш нас, ведеш нас в цих проблемах, даєш мир, спокій душам нашим, Господь. І сьогодні давайте приліпимося до Нього. Давайте, хто, знаєте, так прохладненько ставиться до Господа. Давайте сьогодні возогріємо той дар. Давайте сьогодні, як написано в Писанні, мені дуже подобається в українській Біблії, і каже, приліпіться до Господа. Чуєте? Приліпіться. Це, знаєте, я так уявляю, берете плітку і на современний клей отой до стіни отак. І потім попробуй її одорви. Це так треба нам приліпитися до Господа. Но сьогодні, не завтра, не післязавтра, не з нового місяця, а сьогодні. Амінь. Станемо. Хвала тобі, Ісус. Алілуя тобі, Господь і Бог наш. Ілі армії, Господи Боже святий, слава Тобі! Господи Боже всемогущий, слава Тобі! Ти є